Петрик довго дивиться в замкову щілину батьківської спальні, потім відвертається і, саркастично посміхаючись, вимовляє: «Нє, ну це нормально, і ці люди забороняють мені колупати пальцем у носі». Лисіючий чоловік приходить у аптеку та цікавиться: чи маєте ви засіб зберегти залишки мого волосся? Звичайно, подивіться на цю чудову залізну коробочку. Людина на вісімдесят відсотків складається з води. Якщо людина не має мрії або цілі в житті, то вона лише вертикальна калюжа. Вирішив один чоловік випробувати на практиці приказку «Є ще порох у порохівницях» і почав потроху підсипати собі у їжу порох. За тиждень дивиться, здоров'я краще стало, болячки старі попустили, потенція стала ого-го. Настрій у чоловіка підвівся, вирішив він піднакласти на порох ґрунтовніше, збільшив дозу. Здоров'я ще краще стало, а член стояв так, що всі баби були у захваті від нього. Ну, чоловік ще більше наліг. Загалом прожив чоловік довге і щасливе життя. Мав десять дружин, сто тридцять дві коханки, помер у сто двадцять шість років і залишив після себе двісті тридцять п'ять дітей, тисячу сто вісімдесят сім онуків та тридцятиметрову вирву на місці крематорію. На лавці у дворі сидять старенькі бабці, язики чухають. Раптом із під'їзду виходить ще одна. Єгорівна, а ти чого це така задоволена? Просто сяєш від щастя. Ой, дівчата, сьогодні вранці мене задовольняли одночасно двоє чоловіків. Нічого собі, Єгорівно, давай розповідай. Ну, коротше, вранці дзвінок у двері. Іду відчиняти, а на порозі мої онуки Славік та Дімон. І що? Кажу, мої онуки прийшли. Один зайнявся годуванням, а інший прибиранням. Батюшки, а ти що робила в цей час? А я лежала на дивані і тріпалася по телефону.